Фестиваль своєю ідеєю має популяризацію кінематографа і всіх мультимедійних видів екранного мистецтва.
Близько сорока робіт з різних куточків України та світу, різних жанрів та форматів. Але всі вони присвячені духовному відродженню та екології людини. Мандрівники Лінана та Сатєван з-поміж тих, хто оцінив не лише майстерність, а й внутрішній світ учасників фестивалю.
Очень много различных подходов в этом смысле есть. Когда э, смотришь работу, э, сразу видишь создателя.
Конкурсні роботи оцінювалися у трьох номінаціях – студенти, аматори та професіонали. Було відзначено високий рівень проєктів, що були представлені вихованцями творчої майстерні В'ячеслава Майбороди. Першим місцем з-поміж студентських робіт було відзначено телефільм Василь Фещенко «Людина – дитя світу». У ній йдеться про особливий світогляд відомого скульптора.
Не стільки особливий фільм, скільки це фільм про особливу людину.
Своїм режисерським підходом журі вразило аматорське кіно Дмитра Голумбівського «Ізраїль». А кращою з-поміж професійних робіт став історичний телефільм житомирянина Олега Кота, у якому йдеться про історію українського народу за доби Трипілля.